Дай Френк, їбаш.
Е, Включи трансляцію, пацани.
Зараз включу хто когось сильний комп. <laughs> Хто пабе?
Захар, блядь. А, ти вже притнув.
Ні, ні, включати я не буду точно, у мене і так е, цей ін- пінг галімий.
Я вже да.
Але я у вас YouTube.
Целофан або борхи, у вас мощні компи, включіть модемку, нахуй.
Блядь, ти переоцінюєш мій комп.
<laughs>
А тут карту можна вибирати, блядь? Чи ти суто, блядь, мі- А, ти суто міраж в'їбав, похуй, я понял.
А ви не створили, ви міраж, ви міраж ще колись свою створили, чуєш?
<laughs> Блядь, а це Захар, це піздець, блядь.
Та я, я не знав. Ну, типу, я перший раз створюю, я казав Ані створювати.
Що?
Що вам,
Ебать хуйня.
Чуєте, хлопці?
блядь, робити на суд?
Похуй, міраж так міраж, що?
Короче, перша карта Міраж, то десайдер зразу.
Ну, пацани, я
<laughs> Далі пікаємо.
Ні, ні, наші пацани скіпають, ні, ні, ні.
зарішав вам. Я зарішав.
Мадара сказав, що він с- дисконектнувся, тому перестворюйте хтось інший.
Блядь. Кажи, хай Аня створить по-людськи, вона то вміє.
Yes.
Попросіть її, да.
Хлопці, я не можу поняти, у вас десять чоловік тупіше з одної тьолки, чи що? Не можете створити?
О.
<laughs>
Блядь, Іван, Іван, блядь, це факт наїбав,
Давай, Ва- Вася, Ва- Вася, зайдеш, скажеш, як ви створите.
нахуй.
Я в шоці з вас.
Сука. Червоні, нахуй, пиздец.
Блін, пацани, я хотів зарішати вам міраж, не вийшло.
Страшно, Захар, це страшно, nice try.
Блядь, хорош. Ну, попробував.
Сука, ще й виєбується, блядь.
І щось замало, нахуй, там.
Як ти це робиш, блядь?
На чи їх четверо в Дискорді?
Та бо та поки що дистанційно щось.
А Івана може там, блядь, добавити в наблюдателі, сука? Було б гарно, він би дивився все, але
Та, та
О, та, ой.
стрім буде підказувати.
я думаю, там можна, здається?
О, добавте дійсно, типу.
А він буде підказувати, так нечесно, нахуй.
Ні-ні, типу, що.
Хіба якщо...
Схуяля, нечесно.
Хіба буде коментувати собі, блядь, в його, нахуй, TikTok.
Да. Я, я не в
Е.
Бач.
TikTok, я в YouTube запустив.
А.
Тут нарізка. Може.
Бач. А, ні, Аня підтвердила сюди, зараз Аня створить сюди.
А.
Бля, давайте, хлопці, скоро, я, бля, пиздец.
Та що, типу, вам.
Годину часу просрали з вами.
Та я в шоці, блін, ми вже мали.
Вам, вам тьолка, тьолка вам створюється.
Треба, щоб ця закінчилась.
Бля, ти ще зараз було три, нахуй, ёб твою мать.
Блядь, ті тої тьолки дві тисячі п'ятсот ело, нахуй.
Та і що?
Скільки?
Та в неї дві тисячі п'ятсот на основному аккаунті.
В прем'єрі?
Оп, а чуєш, а це треба античіт завантажити, так?
<laughs> Прем'єр ді п'ятсот.
А що чую, та фасіку, каже, п'ятсот.
Хлопці, мабуть, можливість грати в мене було б і п'ять п'ятсот, але...
Чуєш?
Хуй, тяжко.
А це треба завантажити чи- античіт його, виходить, з цього е, сайта, чи не надо?
Ні.
Та ні?
Ні, не треба. Вроді.
Нахуя? Бля, не робіть таке, я не хочу качати ніхуя. Я ж без читів граю, блядь.
Я теж нічого не хочу. Просто там, типа.
Я ж без читів граю, йоба. <laughs> Які чити, блядь? Я угарнув, хлопці. <laughs>
Хлопці, не бейте, та.
Бейте, а. Вже кинули ссылку чи ні? Скажуть.
Ні.
Блядь. Ну вже руки застили, нахуй. Я вже розім'явся даремно, чи що, блядь.
І що? Чекай, я ж тут, блядь.
Ти що, ти що, валяшті жить, що?
Ну.
Ну? У мене дв- двадцять градусів у хаті, сука.
Руку застили. Давайте, а в мене така жара, я не знаю. Можна ся жарити, як баня.
Я теж.
Та мене вже подмихати чуть. Я сижу.
У мене охуєнно, двадцять градусів. Голову, блядь, вообще голенький. <laughs> Бачиш?
Блядь, точно, вентилятор можу включити, типи, зараз їбашу той вентилятор.
Та в мене вентилятор працює, мені все одно жарко.
Він теплим дує, на.
<laughs>
В чому не правий? Як то довго, сука. Вона зараз якісь там чити нахуй підрубає собі, блядь.
Хлопці, що та тьолка ззаду, що не ді п'ятсот ело? То трупи на місці.
Та, блядь, там різниці невелика, вони ще другим левелом.
Обоє вони.
три п'ятсот.
Хлопці, що раптом я на заміну, я заскакую. І пиво наше.
Замість, е, ді- замість мене, да?
Іван то наш, блядь, е, д- туз козирний, нахуй, підставив свого туза замість нас.
<laughs>
<laughs> Сюда, да.
Ну що на ваші тут попробую.
Якщо що, Іван приїжджає і з Васі ставить пиво, да?
Ніхера. В яку область їхати в Рівну?
Львівську, Львівську.
Ну, хлопці вже вигравали від них чи ще ні, нахуй?
Ми? Да, не раз.
Та, вигравали? А, ну це хорош.
А, бля, а щось буде ся створювати? Що вони там, йобаний сир?
Через хвилину треба, щоб цей матч закінчився.
Йобаний сир.
Сладкая соль, то вона, блядь?
Угу.
Так.
Ёб твою мать, нас таким ніком, конечно, люди, блядь.
Ми не можемо вийти з тої хуйні? Та можна вийти з неї ж, ніхуя.
Не можна. Ні. Там вийти тільки з аккаунту зразу.
А ну, я попробую.
Тебе з сайту вийде. Типа ти
Блядь, ш...
Я вийшов. Я вийшов, бля, ху- easy.
Ти
Та ти все
<laughs>
знайомий, блядь.
одно крутить.
зверху наж- нажми війти, приєднатися через Steam.
Ні, ні, та я, я є, зараз грає, а то до початку пише.
Ой, да.
Зараз тридцять три.
Бля, ебать хуйня. Су- <clears throat> Вже горло болить, хлопці, з вами.
Та ні, так добре. <laughs>
Вони просто не захотіли міраж, чи воно не спускалось, типа.
Міраж, да.
Не хотіли міраж.
Ну я ж
Плакав.
Захар.
кажу, блядь, вони першу карту яку банять, сука, Міраж.
Просто хочу.
Нам треба забанити Ancient.
Захар, ти маєш її профіль на фейсі?
Я найду.
Немає.
На неї такий самий нік на фейсі?
Ні, навряд чи.
Вась, що там, ти частіше з нею граєш?
Ну, бо я грав з такою людинкою, блядь, не цікаво, чи то вона чи ні. Щось побачив, мені дуже нік знайомий.
О, все, зламалося.
А то тупо, блядь, що вони таке зробили, якщо чесно.
Та й нам треба забанити Ancient, бо вони будуть пікати Ancient, йобаний. Першу карту.
Похуй, зіграємо Ancient. Там нова Ancient, там вже нема пікселів, блядь.
Я би, я би краще нюк би забанив.
Та-да, нюк хуйня, Ancient ще, блядь, півбіди. Я там знаю смоки якісь розкиди, блядь, хоч щось. А нюк, якщо вони знають Молік Бокс, Heaven Smoke, то там пізда нам, бля, без шансів буде сосати.
Хлопці, давай. Хлопці, включіть якусь демку, я вас прошу.
Ти ми ще не граємо. <laughs> Іван.
Ні?
<laughs>
Та включіть на- наперед, наперед.
<laughs> Зараз подивимося, може ти spectator зайдеш.
Іду казати, Лоцька бубулькати, зашпонтився за бур'яни і здох, та.
Але Івана перетягне корпоративні дискусії, нахуй. От туди буде їбашити коментарі. Або нам буде підказувати, що ми виїбали їх з нулем. Буде сказати, читери, нахуй.
А ні, ні, там мене можуть вигнати, типу.
<laughs> Іван наш радар, нахуй.
Ну, ми якусь карту були майже в суху їх вообще взули. Я не пам'ятаю.
Ніхуя ви, хлопці, мощні, блядь. То ви сильні.
А, Train, Train.
Е,
Да, вони Train це теж не пікали.
Трейд сухую звали?
е, та я то лишній, що, що тут командувати, якщо вони в суху майже узвули.
Не вміють, ніхуя.
<laughs>
Ні, то, то тільки Train іменно, вони теж не грають.
Ну,
Так само, як цей. Як зараз Міраж. Все, є карта.
так. Це ми з другої с-
Та, друга.
Я щось не розумію, куди приєднуватися. Направо, виходить.
Остання ссылка. А, на низ, ні, стоп. На низ, та, то Мадару щось
А, я там.
Блядь, якого Мадара, йобаний сир.
має бути. А, вони перейшли самі на низ.
Матіма, та?
Ну, демку врубайте.
Там вже створили, заходьте, будь ласка.
Ми вже заходимо.
Бля, у мене щось вибиває, сука, коли хтось заходить. Та йоба народ.
Та бо коли заходить, мене так само. <laughs> Я таки тикаю, тикаю, не встигаю зайти.
Підараси, не дають зайти нахуй. Підараси, дайте зайти нахуй.
<laughs>
Я сліпий.
Так, лишився.
Давай, заходь.
Бля, воно через Enter не робить. Я думаю, що я не можу зайти, блядь. <laughs> Я ж в Enter, сука, не заходить.
А ні, а в мене інше, поняв, я типу не встигаю навіть дописати пароль, поняв, воно вибиває, коли хтось заходить.
А то бали, то капітана балять.
Да.
Інферно, первобан, хуя.
Нюк нахуй, будь ласка.
А, то я баню, що банить?
Нюк.
Нюк нахуй, нюк нахуй, так. Далі пік, та?
Що я?
Дальше Ancient забань.
Та ні, далі пік.
Дальше. Вони зараз Міраж забанять.
Пікається.
Ні, тут, тут,
Ні, ні, то пікається.
А, не зараз забанять Міраж.
Без три. Чи тут один карт?
Або Train.
тут все баниться вроді.
А, тут один хіба? А то best of один, блядь,
Да.
Да-да, капітани банять.
ага.
Що, не треба міраж забанять?
Ніхуя.
Оверпас, ніхуя собі.
Ancient, забань Ancient, Ancient зараз.
Ancient? Ну давай, Ancient.
Чи... Добре. Да, на... бля,
Та, все,
Зараз
якщо вони зараз...
спать.
Міраж, Міраж буде Міраж.
Я ще міраж забаню.
Трейд буде, трейд буде.
Як... Якщо зараз буде міраж, то, блядь, нахуй.
А, ніхуя!
Опа! Що баним даст?
<laughs>
<laughs>
Даст баним?
Ну, давай Міраж, Міраж граємо.
Даст.
Да спанем, да спанем.
А нахуй, блядь, той самий міраж, сука.
А нахуй ви підходили, сука?
<laughs>
Що, що, що?
Блядь, ми би вже гру закінчували, нахуй.
Нормально.
Що, що?
Все, заходимо.
Минула катка була, за...
Блядь.
Іван, минула катка була запущена міраж, каже, сука, мене грає міраж. Я про міраж напікали, підарас.
То просто пизда, блядь.
А ну хтось демку врубіть. Ради Бога.
Кричить, я на мене слабенький, нахуй. <laughs> Голова, блядь.
Вас слабі.
Давай, включи демку.
Треба браузер, напевно, виключити.
Він тобі буде допомагати.
Буду казати, коли треба ножик дістати, коли не треба.
Ладно.
А то є ножі?
Так на.
Є, вроді, да?
Мало би бути.
Бать?
Я до вас заходити, я мама. Може зайти як спітра...
Ні, хлопці, я зайти не можу.
Блядь. А вапа? Щось я хуйово стріляю, хлопці, треба заміну. Табари пінг, пиздец.
Ого.
сорок чотири, нахуй.
Я не привик з таким грати. У мене завжди двадцять мі максимум.
Похуй, ти даже казах, стрільнув вже дві секунди чи вбив. <laughs> А ну мені ножами хуяритися не вмію, нахуй.
Так, почекай, хто?
Мгм, А я зайти.
Я так розумію, блядь, Аня то синя, добре, блядь.
Лос. Та просто когось одного зажимати, все, блядь, від... хто відділився, відзграє. Блядь, ну. Вони, сука, підараси нас.
Я понял, демки не буде, ні?
От, от.
Розміняв.
Блядь, в мене лос лос.
Ніхуя собі, вона мінус три дала.
Я дав п'ятдесят п'ять.
Хто?
Анлок.
Телка вас трохи розкинула?
Та, бля, вони лос. Іди нахуй, Іван, блядь.
Ой-ой. Казав, казав пустіть мене, хлопці, оба зараз пиво пили, серйозно.
Я не- Що, йдемо на Б? Типи?
А не вибрала, чи вибрала?
Як скажете?
А, вибрала, один, да?
Пошли фул апси. Купіть два смока. Або один хоча б.
Та не приймуть нас, сука. Ну похуй. Давай.
Та нічого, попробуємо залетіть під флешки.
Як не вам поради давати?
На апси, апси йдемо.
Я буду розкидувати, якщо буде ма ходити. Е, Я начу фастові смоки, дві секунди летить смок.
Шифти оранжеві, шифти, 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 шифти на шифту. Дай мені смок корнер скинь.
Даю смок.
Давай.
Блять, пизда.
Ідіть на шифту апси. Все, раште сайт, раште сайт, просто залітай.
Мене лоса і пізда. На машині, дура.
Якар.
Не попав флешкою одної.
Двоє на планту, один сайт.
Сайд і бексайд. Бексайд, сука.
А що таке, блядь? Backside.
Мене лоса є, лоса і пізда.
Блядь, кічен кальоний.
Кічен. Лас, ще один кічен.
Кічен кальоний.
Бекс...
Вже вийшов бексайд скоріше.